Результати, і це трансформація дітей, тобто дітей, їхніх вчителів, це, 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 це школа, батьків, суспільство. Тобто це дійсно, я думаю, що це не тільки буде в цьому школі, але також це місто, шістнадцять тисяч, хто знає, це може бути взірець для, для весь Донбас. Um, тобто мені, як, як мої предки з Східної України, ви знаєте, що я люблю цю частину України, це для мене дуже близько до серця. До серця мене, мені дуже боліє те, що відбувається на Східній Україні. Я не можу йти до своїх um, родичів, ті, хто залишався в окупованих територіях, більшість виїхали, але жаль, великий жаль, і мені це дуже сидить в серці. Тобто я, я рада, що ми допомагаємо цим дітям, я, я рада, що ми, ми їдемо туди, тому що вони, вони, що мене дуже трогнуло, що вони кажуть, ніхто до нас не приїжджає, ні з Києва, ні з Заходу, ніхто до нас. Ми, як, я не знаю, якісь, якісь зовсім замкнуті від всіх. Тобто, я думаю, це дуже важливо, дуже дякую, тому що, як ми завжди кажемо, гроші – це одне, давати обладнання – це одне, але дійсно без вашого а, участі, без цих а, чудових активістів, хто приїхали, хто займався з цими дітьми, хто повернув для них усмішки, тобто і казкотерапію, і арт-терапію, і все, що ви зробили, просто і знімали цей фільм, і, і, і показали, і те, що ми показуємо всю Україну, і міжнародний, міжнарод теж всі вже починають говорити про цей проект не лише в Україні. Це дуже важливо, тому що щоб почалося ще більше таких проєктів. Тобто, звичайно, ми будемо продовжити, тому що це важливо. Для, для країни це дуже важливо, щоб, щоб um, люди не були кинуті. Тобто це наші, також наші, наші брати і сестри, це наші всі діти, ми маємо їм допомагати. Тобто дякую, що ми так гарно з вами працювали, і, і Лора, ви знаєте, що ми підтримуємо цей проект і, і будемо далі працювати разом. Тому що ми бачимо, що, що результати дуже гарно вийшли. Тобто я, я хочу всім вам дякувати, всі, хто приїхали з нами в Миколаївку. Також всі були чесно трогнуті. Ті, хто поїхали, їм дуже-дуже um, сподобалася школа, діти, відношення. Um, це для нас також це, це дуже важливо. Тобто для, для, для кожної організації також не думати лише про те, заробляти гроші, а також як um, допомагати іншим. Тобто дуже дякую всім.
Це, це, це дякую, що ви сказали, що в мене відкрите серце, але я можу чесно казати, я не знаю жодну людину в Horizon Capital, хто не має відкрите серце. Кожна людина в нашому колективі, вони чудова людина, хто дбає про інших людей і хто має відкрите серце. Тобто дуже вам дякую всім. Окей, я думаю, що ми можемо символічно, символічно трошки, щоб, щоб було мир не тільки в Україні.